Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про те, як повернути себе, якщо ви постійно відчуваєте тиск через вибір інших людей. У психології існує чітке розмежування між відповідальністю за власні дії та вибори інших людей. Кожна доросла особа, це важливо, є автономним агентом, який приймає рішення на основі власних переконань, власного досвіду, власних емоцій та власного соціального контексту. Прагнення контролювати чужі вибори або відчуття відповідальності за них часто виникає через когнітивні спотворення. Такими когнітивними спотвореннями є персоналізація, тобто коли ми вважаємо, що все залежить тільки від нас, або через ілюзію контролю, тобто потребу контролювати те, що поза нашою владою. Наукові дослідження у сфері саме когнітивної психології показують, що спроби нести відповідальність за чужі рішення дорослих людей призводять до хронічного стресу, до вигорання емоційного, тут я маю на увазі, та втрати відчуття власної автономії. І тут важливо пояснити, що є винятки. Наприклад, це стосується дітей або людей, які за об'єктивних причин перебувають у залежності від нас. Дитина не має сформованих навичок критичного мислення і автономності, тому її вибори безпосередньо впливають на безпеку і розвиток і добробут. У таких випадках дорослий таки бере на себе моральну, психологічну і навіть юридичну відповідальність, виконуючи роль опікуна чи наставника. Критичне мислення є ключовим інструментом у розмежуванні власної та чужої відповідальності. Що тут я маю на увазі? Таке критичне мислення передбачає усвідомлення власних упереджень, аналіз причинно-наслідкових зв'язків і чітке визначення, за що ми реально відповідаємо, за що я реально відповідаю. Якщо практикувати критичне мислення, це допоможе визначити, що я конкретно можу змінити, а що я не можу змінити, і не брати на себе чужі емоції і чужі рішення, і повернути себе, якщо ви відчуваєте, що занадто сильно впливаєте на вибори інших або ж переживаєте через них. І тут важливо визнавати свої межі, усвідомлювати, що ви відповідаєте лише за власні рішення, інші люди несуть відповідальність за свій вибір, навіть якщо він відрізняється від вашого очікування. Також важливо, знову ж таки, нагадую, розвивати критичне мислення, аналізувати ситуації, відділяти факти від припущень і власних страхів, і власних очікувань, частіше запитувати себе, чи можу я реально змінити цю ситуацію. Також важливо фокусуватися на власних діях та емоціях. Інвестуйте час і ресурси у власний розвиток, у власне емоційне регулювання та здоров'я. Дуже важливо звернутися за психологічною допомогою. Це допомагає вибудувати оту психологічну автономію. Допоможними можуть стати медитації, усвідомлені дихальні практики, а також ведення щоденника думок. думок. Це допомагає відокремити свої почуття від чужих виборів. І я наголошую на пошук підтримки. Психолог, терапевт, група підтримки, групова терапія допомагають відчути власну автономію і навчитися встановлювати здорові межі. Таким чином, усвідомлення науково-психологічного принципу автономності дозволяє нам повернути контроль над власним життям, зменшити рівень стресу, відновити внутрішній баланс. Бо лише ви відповідаєте за себе. А критичне мислення і практики самопідтримки допомагають не лише розмежувати чужу відповідальність, а й повернути себе в реальний простір власних рішень та власних ресурсів. Бережіть себе, якщо відчуваєте потребу, звертайтеся на консультацію, буду рада знайомству. І до нових зустрічей. Па-па!